Трагедія у Львові. Посеред ночі ворог атакував столицю Галичини ракетами «Калібр». За словами львівського мера Андрія Садового, це найбільша від початку Великої війни атака на тутешню цивільну інфраструктуру.
Дуже великі руйнації, зруйновано більше 50 помешкань. Цілі житлові будинки просто позносило дах, руйнація офісного комплексу, руйнації в школі, в гуртожитках Львівської політехніки. Так виглядає, що сотні і сотні помешкань будуть потребувати нашої підтримки, тому що повилітали вікна. Але ми це все зробимо. Головне – це втрати людей і те, що загинули люди.
На жаль, кількість жертв зростає. Четверо загиблих, 13 людей у лікарнях, 35 будинків пошкоджено, 60 уражено уламками ракети. Речник повітряних сил Юрій Ігнат заявив, смертоносні калібри спочатку летіли на північ, а потім різко звернули на Львів. На жаль, думати, що на заході України люди у безпеці і війна далеко, не варто. Але чи готові до львівських реалій, скажімо, в Івано-Франківську? Минулого тижня на нараді в обласній військовій адміністрації спеціальна міжвідомча комісія звітувала щодо стану укриттів і визнала, що найгірша ситуація в Івано-Франківську.
За результатами оглядів непридатними до укриття було виявлено 367 об'єктів, що складає 18% від загальної кількості. Зокрема, 18 об'єктів через аварійний стан, 9 об'єктів незадовільний санітарний стан, 128 об'єктів не відповідають технічним вимогам, 40 об'єктів затоплені, 172 через інші причини, в тому числі 153 об'єкти під час огляду виявились зачиненими. Найбільша кількість непридатних об'єктів для укриття було виявлено в Івано-Франківському районі, що складає 177 об'єктів або 23% від загальної кількості. З них 106 на момент обстеження виявились зачиненими, що не дало змогу встановити їх придатність. 8 затоплені або знаходяться в аварійному стані, 96 не відповідають вимогам щодо облаштування захисних споруд та найпростіших укриттів.
Чиновники підрахували, аби ідеально облаштувати одне сховище цивільного захисту з водою, туалетом, вентиляцією, знадобиться до 10 мільйонів гривень. І набагато менше коштів доведеться витратити, аби привести до відповідності нормам бодай елементарні укриття. А загалом нинішня львівська трагедія має спонукати можновладців до більш активного облаштування сховищ, а не лише констатувати факти зменшення їхньої кількості.
Попередньо на нашій інтерактивній карті було розміщено 339 укриттів. Більшість укриттів – це прості, найпростіші укриття, які знаходяться в житловому фонду, це і ОСББ, управляючі компанії, ну і всі приватні структури. Їх було ретельно обстежено, подивилися, що з них придатно, що підходить, що не підходить. Зараз на інтерактивній карті знаходиться 251 укриття, а ці укриття, які непридатні, було проведена комісія ТПНС міста, де було вказано недоліки і плюс балансоутримувачів і власників тих приміщень привести їх до відповідності.
Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.